Вірш на сьогодні. Марка 9 глава, 50 вірш. Майте упокій між собою. Читаємо значення. Господь не позволить перешкодити своїй роботі. І якщо хтось бажає вивищення і шукає похвали від людей, або бажає панувати над громадою, і цим чином шукає задоволити свої самолюбні бажання, нехай такий знає, що він, напевно, буде викинутий на двір у вічну темряву. Ніхто не буде старатися перешкодити йому у його мильному напрямі, тому бунтівникові. Тому такі бунтівники є відвічальні за їх власну судьбу. Ті, що бажають угодити Господеві, звернуть увагу на цю осторогу і будуть оминати всяку незгоду і клопіт, і будуть згідно співділати одні з другими, його вибраними людьми. Тобто Богом вибраними людьми будуть співно ділати одні з другими. Всі з громади храму, будучи у єдності, люблять кожного члена організації в храмі. І все стараються чинити добро таким, і вони оминають все те, що може принести шкоду членам тіла Христового. Коментар взятий з Вартової башти номер 8, 1938 рік. І так, даний текст дає запевнення від імені Бога Єгови, що хоч багато є бунтівників і перешкод, то Єгова запевняє, нічого вони не зможуть здоліти, нічого вони не зможуть досягнути. Тобто всі ті перешкоди, які вони роблять, вивищуючи себе, оправдовуючи себе, своє ім'я, вони будуть цілком опозорені, і вони не зможуть знайти місце панування в Божій організації над Божою організацією. Тобто їхні самолюбні бажання задоволити себе, задоволити свої думки або думки своєї родини, або своїх друзів, котрі вони собі вже понаходили, Нічого не зможуть вони зробити у перешкоді, у бунті проти Бога Єгови і проти Божої організації. Тому зазначено є, що ніхто не буде старатися перешкоджати йому в його мильному напрямку, і тому такі бунтівники відвічальні за їх власну судьбу. Тобто Єгова показує, нехай вони чинять, що бажають. Подібно як для Ісуса Христа Він допустив страдання ті всі, Він міг би перешкодити йому, ворогові і тим книжникам та фарисеям. Однако він їм не перешкоджав. Але ті, що бажають вгодити Богу, каже, звернуть увагу на цю осторогу і будуть оминати всяку незгоду, клопіт, спір, невдоволення, оправдання своє. Тобто вірні, каже, будуть обминати, і вони будуть співділати друг з другом, тобто з Богом вибраними людьми. Тому що в Божій організації Бог вибирає слуг, а не чоловік або якесь сотворіння. Тому всі з громади храму, будучи, каже, в єдності, люблять кожного члена Божої організації одинаково. Тобто стараються чинити добро для тих, хто знаходиться в Божій організації. І вони оминають все те, що може принести шкоду членам тіла Христового, тобто остатку при виконанні Божої роботи, яка розпочалася з 1918 року при помощі цієї кляси тіла Христового остатка. І сказано, ця кляса буде до кінця. Як про це свідкує башня стражі битва Єгови. Вона показує, що ця кляса слуг Богом піднята, Богом вибрана і Богом засвідкована його авторитетністю Божою, що ці слуги, котрих Єгова вибрав, підняв і вручив працю, вони будуть від початку і до кінця ті, котрі на підставі пророцтва, згідно біжучого часу, будуть виконувати волю Божу, бажання Боже і ціль Божу, яку Єгова замірив від початку, що буде в кінець, він це розписав, показав на підставі пророцтва і піднімає згідно часу тих слуг до тих пророцтв, котрим приходить час до виконання. Тому і сказано є, нема пророцтва без слуги, і нема слуги без пророцтва.
Тому, якщо є слуги Божі, вони мають бачити кожен себе на підставі пророцтва. Це стоїть авторитетність Єгового визначення, а не наша. Це так значення його.